Неможливо говорити про клан Кардаш'янів та не обговорити найголовнішу постать їхньої сім'ї, яка й зробила з них цілу імперію, про яку говорить увесь світ. Так, і зараз я про Кріс Дженнер, ту саму мама-менеджер, як вона себе і називає. Мама-менеджер для усіх своїх доньок: Кайлі, Кендал, Кім, Кортні, Хлоя та для свого сина Роберта, тому що так, в їхній сім'ї не тільки є доньки, а також є син Роберт в честь Роберта Кардашіна. Поговоримо про це все сьогодні, яким шляхом Кріс Дженнер добилася цієї популярності, чи самостійно, чи все-таки за допомогою чоловіків, з якими вона була у відносинах. Як це бути мамою мільйонерш або навіть мільярдерш і отримувати від них по 10% від їхнього проекту як продюсер. Зради, обмани, скандали, злите хом-відео своєї дочки. І багато хто говорить, що воно було злито саме під упорядкуванням Кріс, для того, щоб їхня сім'я та їхнє реаліті-шоу стало популярним на весь світ. Хтось говорить, що вона має цю популярність через те, що постійно одружувалась, хтось через те, що постійно зраджувала, а хтось через те, що мала постійно великі зв'язки. Давайте обговоримо, що було насправді сьогодні.
Kris Jenner.
А я вам нагадаю, що ви на каналі SMMниця пліткує. Я дуже вдячна вам за вашу активність під минулим відео про Сідні Суіні. Ці 2000 переглядів за один день, насправді для мене це величезне число на моєму початку взагалі в Ютубі. Тому я неймовірно вам вдячна і буду рада, якщо вам це відео також буде супер цікавим. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Для мене це неймовірна підтримка. Взагалі, мені здається, що Кріс Дженнер одна з найперших, хто почала бути продюсером для когось. Вона стала продюсером для свого чоловіка, про якого ми поговоримо пізніше, та для усіх своїх дочок, для того, щоб їхні бізнеси приносили їм мільйони, а комусь і мільярди. Знаєте, в якийсь момент навіть можна сказати, що Кріс сама дійшла до тієї популярності, де вона є зараз. Але насправді, мені здається, цього б не відбулось, якби дійсно не чоловіки, не зв'язки, не впливові люди, з якими вона познайомилась. Але познайомитись з такими людьми теж треба вміти. Треба мати суперкомунікабельність, треба вміти подобатись людям, щоб вони хотіли з тобою говорити та вирішувати якісь питання. У Кріс Дженнер точно є ось ця така бізнесова жилка, продюсерська жилка, тому що вона свого чоловіка зліпила реально, знову ж таки, як ніби відродила його кар'єру.
Та почала заробляти на цьому мільйони. Сім'я Кріс не була якоюсь багатою чи популярною. Бабуся Кріс взагалі була тією жінкою, яка завжди говорила, що треба розраховувати лише на себе, треба розвивати свою самореалізацію, треба мати якийсь свій бізнес і ніколи не залежати від чоловіка, бути самодостатньою. І говорила про те, що навіть в найгірші часи всі вони повинні виглядати, як, так скажемо, з іголочки, тобто все в них повинно бути ідеально. І навіть не за якісь великі гроші, так як вони одягаються, вони вже повинні нести себе з високо піднятою головою. Також мама Кріс, Мері Джо, завжди слідкувала за своїм стилем. Вона постійно була одягнута стильно, і сумочка, і шляпка, і аксесуари, все як і повинно бути. І в 90 вона теж виглядала шикарно. Але багато хто говорить, що особистість Кріс формувалась не лише на порадах мами та бабусі про те, як треба виглядати стильною, тримати планку та показувати себе, а як і треба зраджувати чоловікам. Мені здається, в Кріс це передалось від її мами, тому що подейкують, що її мама так само постійно зраджувала своїм чоловікам і постійно любила проводити час з іншими чоловіками, а з чоловіками, з якою в неї був шлюб, їй було нудно. Також її мама постійно їй говорила, що якщо ти хочеш отримати багатого чоловіка, який буде тебе забезпечувати, який буде дарувати тобі дорогі подарунки, ти сама повинна виглядати як багата жінка. Ти сама повинна показувати своїм виглядом, що ти вже є багата, хоча ти можеш цим навіть не являтись. Тому в Мері Джо це вийшло, і вона також знайшла собі багатого чоловіка, а саме який вже був і батьком Кріс. А також у цьому шлюбі в них народилася ще одна дитина. Але шлюб Мері Джо з її чоловіком не був таким довгим і не був суперщасливим. Перший час він дійсно був доволі гарним, як і фізично, так і зовнішньо. Тобто вони класно почувались разом, і вони так само ось, що їм класно, те, що їм комфортно, те, що вони щасливі, показували і на людях. До того моменту, поки її чоловік не почав пити. Тобто він почав дуже багато випивати, піднімати на неї руку, і вже коли Кріс було 7 років, вони розлучилися. Вже тоді Кріс зрозуміла, що якщо від тебе чоловік іде, ти залишаєшся сама з дитиною. Тобі треба заробляти кошти, тобі треба її забезпечувати і не забувати про себе. Тому Кріс вже тоді розуміла, що якщо біля неї чоловіка не буде, вона повинна в першу чергу бути самодостатньою і дати все для своїх дітей. І вже в наступному шлюбі Мері Джо почала свою дитину Кріс підлаштовувати під ось цей багатий вайб, так скажемо, тому що її наступний чоловік також був доволі забезпечений, і вже тоді Мері Джо почала водити свою дочку по різним заходам і давати їй знайомства та зв'язки. Але давайте не оминемо той факт, що ще з 10 років Кріс вже працювала, тобто вона вже заробляла гроші. Вона працювала в магазині своєї мами, також потім у 19 років вона працювала у торговому центрі, але з 20 років вона вже пішла вчитись на стюардесу. І багато хто згадує цей шлях, тобто багато хто говорить про Кріс від стюардеси до мами-менеджера, до жінки з мільйонними статками. Але скільки би Кріс не працювала, як би вона не розуміла, що гроші справді вирішують все і треба заробляти їх своєю працею, не був би ось цей успіх, не було би мами-менеджера, не було би тієї Кріс Дженнер, яку ми знаємо зараз, якби не її чоловіки. Та-та-та. Зараз ми перейдемо до дуже такої цікавої частини, а саме до чоловіків Кріс. Першим чоловіком Кріс був гольфіст, про якого, до речі, мало де говорять. Навіть ChatGPT написав мені, що першим чоловіком Кріс був Роберт Кардашян. Але до Роберта Кардашяна був ще один чоловік – це гольфіст. Так, вони з ним пробули небагато часу. Навіть, можна сказати, майже і не побули. Але все одно він був в її житті. Познайомилися вони в гольф-клубі на Гаваях, там проводили час, жили в його будинку, але потім вони розбіглись. А розбіглися чого? Тому що саме тоді уже наша Кріс познайомилась з Робертом Кардашяном. І вона не відразу вийшла за нього заміж, а вона 3 роки була його коханкою. Якщо чесно, я навіть не знала цей факт до цього відео. Тобто я дивлюсь, завжди читаю інформацію, і я зрозуміла, що вона була його коханкою 3 роки. Роберт Кардашян – розумний чоловік, він зрозумів, що він не хоче витрачати гроші на свою коханку. В теперішньому світі в нього, напевно, б не було коханки, тому що зараз для коханки ти маєш дарувати, возити на відпочинки, Карт'є, от це все. Але, дівчата, я не знаю, як це все працює. Я в такому статусі не була і, надіюсь, не буду. Тому, як там взагалі в них це все закрутилось? 3 роки Кріс була в статусі коханки. І, напевно, що їй це було ок. Хоча він реально, ніяк фінансово її не підтримував, не дарував подарунки, нічого цього не було. І потім в якийсь момент Роберт Кардашян приходить і каже: Кріс, виходь за мене заміж. Кріс в шоці, всі друзі в шоці, тому що взагалі друзі Роберта, вся його родина говорили про те, що він не одружувався на Кріс. Тобто не роби цього, друже, це буде твоя найбільша помилка. Але Він їх не послухав. Кріс теж, вона, знаєте, довго з себе таку скромняшку не строїть. Тільки вони одружились, тільки вона отримала карту Роберта, пішла, купила собі Мерседес, купила собі сукні, елітний годинник. Тобто, ну, в принципі, зробила такий легесенький шопінг, такий перший платіж з карти чоловіка. Ну, не даремно 3 роки чекала. Треба було вже цей день використати по повній. Кріс почала отримувати все більше та більше фінансів. А найголовніше, вона почала отримати дуже гарні зв'язки. Тому що Роберт взагалі спілкувався з дуже багатьма впливовими людьми. В нього було таке коло спілкування доволі сильне. І Кріс, звісно, так само входить в це коло спілкування. Взагалі, багато хто поговорює такий момент, що Кріс з Робертом мали парні стосунки з родиною Сімпсон, по яких потім ще будуть судові справи, і ми про це також поговоримо. Тобто вони мали парні стосунки і парами зустрічались, і багато хто говорить на такі теорії, те, що Хлоя насправді не від Роберта, а від О'Джей Сімпсона. Ну, не знаю. Мені вона більше схожа на стиліста Кріс. Можете подивитись, ну, в принципі, для мене це одне обличчя. Тобто, знаєте, з цього ми можемо зробити такий факт, що Кріс з ким тільки не спала просто. <laughs> З стилістом, куча всього. Ну, просто як вона це все встигала? Тому так, Кріс постійно зраджувала для Роберта, і багато хто про це знав, багато хто це розумів. І Роберт не дурний, він теж здогадувався. І він навіть найняв приватного детектива для того, щоб той за нею слідкував. Він прослідкував і спалив на зраді Кріс аж цілих 3 рази. Розлучилися вони через футболіста Тод Вотерман, тобто той самий, з яким Кріс зрадила 3 рази. Але навіть Роберта Кардашяна не той факт зради так супер позлив, а той факт, що це все відбувалося в їхньому будинку, в їхній спальні, тобто в їхньому ліжку, і в той час, коли діти також були вдома. І навіть потім говорили те, що Кріс навіть ходила з цим своїм коханцем до інших, представляла його, що це її коханий, витрачала на нього куча грошей. Тобто він був таким альфонсом чуть-чуть у Кріс. І навіть вони брали Хлою на їхні спільні побачення в парк атракціонів. Ну, тобто брати дитину, яка вже, в принципі, все розуміє, з іншим чоловіком. Ну, Кріс теж ходила просто десь там по краю і доходилось до того, що Роберт подав на розлучення і залишив її просто без копійки. Тобто він забрав у неї все, заблокував всі карточки і лишив її просто без нічого. Ну, але говорив те, що дітям допомагати буде. Давайте тоді перейдемо до наступного чоловіка, який був у Кріс. І, звісно, це Брюс Дженнер. Звісно, батько Кайлі та Кендал. Але Їхні стосунки взагалі почалися доволі швидко в тому проміжку, коли вони закінчили з Робертом. Тобто вони через місяць розлучення зустрілись і через півроку вже одружились. Насправді у Брюса не було на той час велика кількість грошей. Да, він був суперкласний спортсмен, олімпійський чемпіон, але ну, це там був проміжок 15 років тому, і багато хто про нього взагалі забув. І не знаємо, за яке там велике серце вийшла Кріс за нього заміж, тому що грошей в нього реально не було, так як їх було у Роберта. Але, напевно, що Кріс відчула і взагалі зрозуміла, що Брюс також може мати якусь певну популярність і на ньому теж можна заробляти. Тому вона почала бути його менеджером, вона почала бути його продюсером, вона почала домовлятися з іншими менеджерами про різні рекламні кампанії, про різні шоу, про різні івенти, як говорять вже зараз, саме для Брюса. І потрохи-потрохи почала відновлювати його популярність в інфопросторі. Тому, так скажемо, вона взялася за проект свого чоловіка, вона побачила в ньому ось ту мотивацію, вона побачила в ньому дійсно можливість того, що він ще може себе показати. І це реально дуже круто. Тобто вона не прийшла на все готове, а вона почала діяти зі своїм чоловіком. Про перевтілення Брюса, що він зараз жінка і так далі, про нового чоловіка Кріс, напевно, що не будемо на цьому зупинятись, тому що взагалі там немає якихось таких моментів, про які ми реально можемо дуже так детально поговорити. Ну і, в принципі, новий чоловік Кріс, ніякої ролі не відіграє в її житті. От він ніби є, ніби його немає. Ну, мені здається, більше він взагалі для статусу Кріс, що в неї є там молодий чоловік і все окей. Ну, це моя чисто думка, напишіть в коментарі, яка думка ваша, тому що я на новому чоловікові не хотіла би зупинятись. Давайте з вами продовжимо з того моменту. Як взагалі почали говорити про Кріс? А не тільки про її чоловіка, а й про неї. В цьому також відіграли роль знову Сімпсони, а саме Оджей Сімпсон, якого почали засуджувати за вбивство своєї дружини Ніколь. А Ніколь була найкраща подруга Кріс. Ну, напевно, і не тільки подруга, тому що вони ж там парами зустрічались і Хлою нібито <laughs> зробили. Ну, тобто там є свої моменти. Але всі почали говорити так само про Кріс, що ось подругу Кріс, або так само згадували про Хлою, і таблоїди просто реально почали кишіти ім'ям Кріс. І це вже додало їй певної популярності та впізнаваності.
І добило ця вся популярність злите відео Кім, home-відео, яке говорить, що по договору реально для однієї з таких компаній злила сама Кріс. Насправді до кінця не зрозуміло, чи правда це чи ні, але ну, 90% говорять, що це реально правда, і вона це зробила спеціально перед виходом їхнього першого сезону реаліті, щоб про них заговорило все більше та більше людей. Тобто вона вже ціленаправленно сексуалізувала свою дочку, щоб дивилися реаліті навіть в якийсь момент через Кім. Звісно, взагалі на це реаліті насправді Кріс не ставила дуже багато, тому що вона розуміла, що там реаліті з Періс Хілтон чи ще з кимось, воно йде, але ну, не зрозуміло, чи це піде в них. Але в них це пішло наскільки, що їх дивляться до сих пір. Просто напишіть в коментарях, чи ви дивилися реаліті The Kardashian, і взагалі як воно вам, тому що, як на мою думку, останні сезони це просто висосані з пальців скандали, щось там ще, там щось придумано, ось ці сльози, тобто це вже, ну, не те, що було раніше. Раніше Кайлі там з Кендал б'ються, кидаються, чимось ще щось сваряться. Тобто це було цікаво для людей дивитись, тому що ви ніби такі вам відкриті двері до сім'ї, такої популярної сім'ї, яка була на той час, ну і, звісно, є і зараз. Але зараз вже всі ці сцени це просто як ніби наіграний сценарій. Але так само давайте не оминати той факт, що саме за допомогою Кріс Дженнер та її оцієї бізнесової жилки, того, що вона продюсер для своїх дітей, дає можливість для її дітей монетизувати просто все, до чого вони торкаються. В них і банківська карточка була, і кросівки, з допомогою яких можна схуднути, кучу одягу, парфумів, косметики, просто все-все-все, що тільки можна. Але зараз дійсно в її дочок є популярні бізнеси, які приносять їй мільйони. У Кім, Skims, який я обожнюю розбирати з маркетингової точки зору, у Кайлі це так само Kylie Cosmetics, це Кай, це так само і бренд водки, який зараз є, і купальники в неї там, ну, в неї реально чого тільки немає. Тобто в неї куча бізнесів. В Кендал в нас це, звісно, моделі, це Tequila 818. Кортні також має свій бренд, Хлоя має свій бренд. Тобто майже всі з дочок реалізовані. Так само син Роберт, про якого мало хто говорить, все одно 10 мільйонів доларів в рік заробляє на своєму бренді носків, я вибачаюсь, а ми з вами не заробляємо. Тому мама-менеджер придумала все для всіх і має 10% з кожного проекту своїх дочок. А знаєте, Вона розповідала, що якщо до мене моя дочка прийде і розкаже про свій новий бізнес, я її обов'язково підтримую. Ну, а як не підтримати, якщо ти 10% всього і так будеш мати? Я би теж, в принципі, підтримала, і ви напишіть, чи ви б підтримали, якби мали певний такий відсоток. Непоганий. І знаєте, багато хто вже говорить, що ось ця хвиля, ера Кардашянів вже давно пройшла, нікому вони не цікаві, нікому вони не потрібні, але про них говорять, про них говорять весь час, про них не забувають, їх кличуть навіть на недавнє весілля Лорен Санчес та власника Амазона, їх також покликали, вони також там були, на індійському весіллі Кім з Хлої були. Ну, коротше, вони просто кругом, на всіх показах, на всіх світських вечорах сім'я Кардашянів є, і вона буде. Тому мені здається, що їхня актуальність не втратиться ще давно. Мені здається, навіть навпаки, цікавіше далі за ними дивитись, тому що вони старішають, чи вони будуть себе ще переробляти, що там взагалі з ними буде, тому що Кріс переробила себе просто, ну, максимально. Я думаю, ви побачили ту різницю між Кріс до та після, тобто ця операція, яка в неї пройшла, і оцей хірург, який зробив цю всю її красу, а так само вже злили, хто це такий, але насправді ось це таке візуальне перетворення, це просто капець. В майже 80 років, чи скільки і там, так виглядати, ну, вибачте мене, це просто неймовірно. Та яких би це грошей не коштувало, я впевнена, що в них на це завжди будуть гроші, завжди себе переробляти, але, ну, виглядає вона реально неймовірно. Хто б там що не казав, але всім би так виглядати в свої майже 80. Знаєте, багато хто навіть зрівнює її з Кім, тобто, що вони, ну, реально дуже схожі, тільки Кім в 2 рази молодша. Напишіть обов'язково в коментарях свою думку щодо Кріс Дженнер, щодо її шлюбів, щодо її життя, щодо того, як вона спеціально створює всі ці скандали, інфоприводи, для того, щоб підселяти ось цей такий дух впливовості, зацікавленості до їхніх персон, до її та її дочок. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь і хочу вам сказати, що готую для вас нове відео про Кендалл Дженнер. Давно хотіла зняти про неї відео, тому що багато хто подейкують про її неординарну орієнтацію, тому що оці стосунки з баскетболістами – це всього лиш прикриття її справжнього потягу до жінок. Тому все це обговоримо з вами в наступному відео. Підписуйтесь, щоб побачити всю найгарячішу інформацію, тому що я реально там познаходила таке, що просто в голові не вкладається. Я багато чого навіть не знала і навіть не думала. Тому обов'язково підпишіться, ставте лайк, пишіть свої коментарі і зустрінемось з вами в наступних відео.